Привіт! Ви на каналі AstroMyra. Мене звати Мирослава, я ваш гід в езотериці. І сьогодні ми поговоримо про медитацію. Сьогодні я спробую вам розповісти, як правильно медитувати, з чого починати взагалі медитації. Слово «правильно» – це не зовсім коректне слово, але я вам сьогодні спробую пояснити, що я маю на увазі під словом правильно. І так, для того, щоб почати медитувати, не потрібно ніякі інструменти, не потрібно мати канал яснобачення, не потрібно бути мега просвітленим, достатньо мати бажання спробувати цю практику. Що таке медитація? Медитація, в першу чергу, це контакт, глибинний контакт зі своїм власним я, контакт з моментом, контакт з нашими почуттями, відчуттями. І сьогодні я вам розповім, як правильно його налаштувати і як це зробити швидко і легко. Перше, що ми маємо зробити, це відкласти в сторону будь-які гаджети, вимкнути Wi-Fi, вимкнути звук на телефоні, бажано вимкнути навіть інтернет, для того, щоб ніхто вам не дозвонився, не потурбував вас, не перервав вам вашу медитацію. Друге – це знайти затишне місце. Що означає затишне місце? Це кімната, приміщення або куточок, де вас ніхто не потурбує, де ви будете в тиші, в спокої, в розслабленому стані зможете провести цей час для себе. Тобто місце, по-перше, яке добре провітрюється, щоб вам легко там дихалося. Не обов'язково темне приміщення, це може бути світле приміщення, але бажано, щоб воно було для вас енергетично приємним, тобто ви себе почували там комфортно. Для варіанта це може бути ваша спальня, може бути кімната, може бути зал. Головне, щоб це була кімната, в яку ніхто не зайде під час медитації і ніхто не потурбує вас. Кімната, в якій можна закрити вікна, щоб зовні звук не заходив, але при цьому перед медитацією кімнату можна провітрити, щоб був гарний рівень кисню, щоб вам там було комфортно. Наступний етап – це одяг. Одяг має бути легким. В плані того, що він має бути, звичайно, одягнутий ви маєте по погоді бути. Тобто, якщо ви медитуєте зимою, це має бути щось зручне і тепле. Якщо це літо, то щось легеньке, тоненьке, яке не парить вас, дає вашому тілу вільно дихати. Але бажано без зайвих резинок, без зайвих застібок. Бажано щось таке воздушне, Щось те, що вам приємно, комфортно, те, що вам дарує задоволення і не обмежує ваше тіло. Розпустіть ваше волосся. В медитації дуже важливо, щоб на голові не було ніяких хвостиків, ніяких застібок, ніщо, що б вас відволікало, що б муляло, десь тягнуло, не створювало неприємні відчуття. Розпустіть ваше волосся, хай воно буде абсолютно вільне. Після медитації можете зробити любу зачіску, яку ви бажаєте, але під час медитації бажано, щоб волосся абсолютно вільно лежало. Наступний етап – атмосфера. Атмосфера дуже важлива для медитації. Атмосфера має вас заспокоювати. Атмосфера – це може бути приємна музика, в якій бажано немає слів. Тобто музика – це абсолютно бажано інструментальна. Це може бути просто тиша, якщо вам комфортно знаходитись в абсолютній тиші. Це теж нормально. Це може бути свічки, благовоння, запахи, які вам приємні, або відсутність запахів і звуків. Це може бути яскраве світло, може бути затемнені вікна. Це, щоб вам було комфортно. Така атмосфера, де ви відчуваєте себе захищеними і відчуваєте себе розслабленими. Прийміть зручну позицію тіла. Це може бути лежачи на ліжку, лежачи на підлозі, сидячи, опираючись на стілець. Ви можете навіть стояти, якщо ви зможете в такому стані довго знаходитись і не впадете. Тобто позиція тіла має бути зручною. Немає якоїсь конкретної обмеженої позиції для медитації. Це не обов'язково сидіти в позі лотоса і медитувати. Достатньо прийняти ту позицію, в якій ваше тіло зможе розслабитися. Якщо ви можете сидіти в позі лотоса п'ятнадцять-двадцять хвилин і не відчуваючи ніякого дискомфорту, якщо ви вже треновані, звичайно, ця поза для вас найкраща. Але якщо ви будете лежати просто в себе на ліжку, це теж вже буде якісна медитація. Тому не соромтесь, лягайте зручніше і починайте медитацію.